Мама, наша це не
Всім привіт! Буде продовження відео вчорашнього, про вчорашній день. Провела я так синочка і приїхала теж пізно. десять сорок один я була в Познані, добралася поки ми з автобусом. То вже була година одинадцять двадцять, я приїхала додому вже, всі спали.
Година.
Зробила тур, е, тормозки, е, канапки на роботу е, дівчатам і чоловікові. Ну і їхала, як то кажуть, в поїзді. Тяжко, бо сама верталася. Син поїхав до Старограда, там заселився, все добре. Але сину такий осадок на душі було тяжко. Тяжко, і ще сльози тримали. Він теж, як я вже в попередньому відео говорила, що він тримався як мужчинка, можна сказати, але сльози були на очах, очі були червоні. Теж хотів заплакати, але тримався до останнього. Я то не могла стриматися, як мама, у мене сльози були, тому що розставання. Вона вихідні не приїде, мусить там бути, освоїтися. Тільки для нас менший стався, дочка осталася, її подружка Таня, яка до нас привикла, як вже дочка наша ще одна.
Мама, дивися, камера не така.
І це, сонце світить. І отак.
Мама, ти казала, що буде холодно. Тепло.
Заселився, все добре. Соня скинув мені відео, я прикріплю до цього відео. Мешкання гарне, скинув, поставив собі ліжко біля вікна. Як він хотів переставити, попросив хлопців, то поставив ліжко.
А вони гуляють.
Так, один поляк і один українець, їх в трьохкомнаті живе. Гарно прийняли, познайомилися, все добре. Спортзал є теж, сьогодні зранку ходив на спортзал.
Там така гантеля там на десь п'ятдесят на машині, на п'ятдесят кілограм.
Спортзал є, більярд, парк, ну все є.
Я не їхав.
Сніданок був канапка, гарно був сніданок, каже, хватило йому, канапки були, помідор, сир, чай. Так що теж відео мені скинув. Сьогодні він на навчанні. Дзвонив до мене зранку.
Там все таки
Зранку зараз е, приїхали на навчання, а ще не прийшла умова, то не видали те, що говорили, що мали канцтовари видати, там ще що там йому, те, що належить. Не видали, бо немає умови, що він буде, е, ну, що там проживає. Щось вони мали в обід вчора передати мені, так говорили, але не передали. І тому жду результат. Але прийняли, тільки що дзвонив е, в школі, дуже добре прийняли. Познайомився з класом, клас е, привітний, слава Богу, все добре, він довольний по телефону. Так що я думаю, що буде все добре. Зараз ми прийшли з сином меншим в магазин, треба буде купити нам там до вареників, треба картоплі, цей, цибулі, хліба на, е, докупити на канапки. Так що ми зайшли трохи скупитися. Прийдемо, будемо робити вареники. Я теж відео виставлю, як ми готували вареники, наліпили. Прикріплю відео, що він як в кімнаті проживає, які умови гарні. І, ну і так якось. Ще не можна. Сьогодні школу ми пропустили, бо проспали, бо пізно я лягла, приїхала зразу.
Я взагалі не хотів, мама, йти до школи.
Не хотів до школи йти,
Я, я думаю, я посплю краще.
посплю краще. І все, були втомлені, то ми п'ять пішли, бо в шість тридцять треба вставати, я лягла майже для часу ночі. Вот таке. Так що в нас все хорошо.
Мама, давай.
Так що буде продовження відео. Всім пока.
Йдемо, давай.
Пішли, що ми маємо брати?
Нам треба картоплю.
Їдальня п'ять злот, п'ять кілограм. О! Свят! Ходи сюди. Кошика, кошика ми не брали.
Є наша арбуза.
Там є, є там картопля зараз по промоції. Ось цю сітку.
Наша, ми будемо тягнути.
Бо вона є по чотири дев'яносто дев'ять.
Та її візьмемо тую.
Іди, іди і возика візьми.
Дай цим тую візьмемо.
Ні, там мало.
Нам буде багато дуже.
Іди, іди візьми цю.
Я, я тую.
Так що ми зайшли в магазин. Казали пока-пока, але ми ще в магазині і буде продовження відео, то син мене трошки збаламутив. Так що, що нам треба цибулі.
Стільки то буде чотири п'ятдесят цибуля. Добре. Щас я йду, де то синочок. Возика мені взяти. Такі сьогодні у нас промоції. Арбуз польський по злота дев'яносто дев'ять, нектаринка сім п'ятдесят дев'ять. І що це у нас? Цибуля жовта ще є. Ну, я не бачу тут цибулю жовту. По сім дев'яносто дев'ять за чотири кілограма. І картопля п'ять кілограм чотири дев'яносто дев'ять. Де ти там?
Отут?
Да.
Я от
Помощник в мене, да?
Я з руки сісти.
Давай я буду нести пакета.
Ні.
Чого ні?
А чо, сразу мене скинуть, я не хочеш. А просто скинути. Мама, ми тільки будемо бачити оце, да?
Да.
А, то слава Богу, а не якісь люди інші. Не буде.
Люди інші, а що якщо інші люди подивляться, поставлять нам лайк чи підпишуться до нас.
І ми будемо ставити лайки, підписуватися.
Ви будете ставити теж?
Ми будемо, а не люди.
Так що, що треба, ми купили. Йдемо тепер додому.
Ну що не треба, ми не купили.
Син казав, і я повторила папа, але у нас буде ще продовження відео, бо я поставлю, як я наголошувала, як там син заселився, як в нього там е, все ок. Відео теж буде. Так що йдемо, будемо зараз готувати картоплю, яку купили на варенички. Зваримо, замісимо тісто на вареники, будемо ліпити. Шкварки ми вже пожарили.
Жалко, що тут ручки немає. То так, звісно, так трохи нічого.
Воду підготували на варіння вареників, воду підготували на картоплю, зараз поставимо. Так що вирішили, сьогодні будуть у нас вареники. Наша країна без вареників ніяк. Так що йдемо додому тепер. Скупились, йдемо додому. Готовлю варенички. У нас сьогодні ще хмурно, зараз стираю. Як ми йшли вже з магазину, казали, що ми сьогодні вареники будемо ліпити.
Купили все до вареників. Шкварки в нас теж вже є підготовлені, приготовлені, готовлені. Так що зараз ми готуємо варенички. Зажарка у нас теж є файненька така. Шкварочки. Звісно, трохи може буде погано, мене буде де обрізати, бо але так, що таке буде відео у нас коротесеньке, що вареники робляться. І кисля нема. Він теж любить вареники в нас, синочка. Він нам там, а ми тут. Не знаю, що там. Дзвонив, що в нього там все добре. Мав доїхати до Старграда, але там щось так автобуси дуже рідко їздять, щоб доїхати, чи він на обід спів, чи не вспів до Старграда, бо обід з чотирнадцяти до шістнадцяти тримають, а якщо не спів до шістнадцяти приїхати пообідати, значить будеш ждати вечерю. Ну, така, така система в них. І думаю, що може все буде добре. Так що зараз готую вечеряти. Вечеря будуть у нас вареники. Якраз всі прийдуть з роботи і буде що вечеряти. Так що якось так. Так що варенички повинні бути смачнесенькі.
Шафа така. Моє ложе. І так, коротше, все виглядає. Такі видочки. Такий прекрасний вид. Отже, так все, коротше, презентується. Спортзал. Груша, мої рукавиці, гантельки є. Можна собі покачатися. Штангу є, що собі попіднімати. Ой, йопердула. Ну прикольно, зараз вам кажу скачатися. Я собі щас побігаю, правда, я не знаю, як воно включається. Щас я кажу добігати. Я, коротше, займаюся. Іду собі, коротше, гляну. На ніч.
Я, короче, іду собі. Знаю, куди я йду, я, короче, іду. Да. Прикольно, <laughs> що я скажу. Нефігово. Файно, можна собі навіть побігати. Собі тако зранку, в шість ранку встати. Ну, в шість ранку встати, встати собі просто. І цей. Зранку позайматися. А так і буду зараз так і встану в шість ранку. Ех, і буду займатися. Перший день сьогодні, що мені нравиться щось. Отлично. О, все, треба швидко йти. А, боже. О, сейчас вообще нормально. То есть, как будто я иду. Прикольно.